Honda C R V – це класика, яку хочуть всі. А це такий варіант, друзі, трапився з маленьким пробігом. Так, не дешевий, але ж це Honda C R V, це, це ніякий не Tiguan, ніякий не там аналог, так скажу. тринадцятого року сто шістдесят вісім тисяч пробігу, на автоматі два і два дизель, контакт залишений, сто п'ятдесят кінських сил і цінник двадцять одна чотириста. Е, топова комплектація, є безключовий, звичайно, є панорама. Так, салон у нас теж максимальний, сидіння шкіряні з підігрівами, оригінальне мультикермо, подивіться, в якому стані. Е, так, по кузову таких явних пошкоджень я не бачу. Насправді це комфортний автомобіль, надійний у своєму класі. Так є ще і форкоп, камера, парктроніки і ось такі оригінальні легкосплавні диски. Ну, цікавий варіант. На ринку таких пропозицій по-, на-, насправді небагато, ну, взагалі, може, одиниці. Тому на цей варіант варто звернути увагу, хто для себе шукає такий комфортний, надійний автомобіль, а саме Honda C R V, навіть з дістроніком. Ось скляний значок.